Слава Україні! Футбольний клуб «Епіцентр» запрошує усіх на трансляцію з Туреччини, де зараз проходить другий тренувальний навчальний збір нашої команди. І сьогодні для кам'янчан в Туреччині перший контрольний матч, перший спаринг на закордонних зборах. І зустрічаємося сьогодні проти футбольного клубу «Медзь» з Легниці. Дріблінг від Сіфуентеса, простріл. Передача на дальню стійку, тоді удар головою. Команда з Кам'янця-Подільського намагається одразу накривати. Зараз Сіфуентес там обікрав суперника. Якраз на перегляді пробивав і не зміг реалізувати цей момент. З Польщі. Там намагаються відібрати м'яч у поляків, і здалося мені, що їм це вдалося. Весна передача. Кошт вистрибав, але не дотягнувся. Поляки. дев'яносто п'ятий номер буде пробувати, пробиває Білик на місці. Дуже небезпечний зараз був епізод. Себеріо ще далі на Хоакіна Сіфуентеса. Сіфуентес в штрафному майданчику. Під удар Себеріо. Себеріо пробивав, не вдався Джону зараз цей удар. Розрізна передача. Ні, Климець все ж таки підслизнувся. На жаль, Сашко підслизнувся і з м'ячем знову ж таки Мець. Це дуже небезпечно. Десятий номер пробиває, і в нас рахунок відкритий. Забиває десятий номер. Тут блокують удар. Дуже небезпечний зараз епізод біля воріт епіцентру. Відбиваються кам'янчани. Та і зараз контратака від поляків. І дуже небезпечно. Зараз вихід віч-навіч із Біликом. І рятує зараз Олег свою команду. Браво. Беженар в один дотик на Седуна. Седун одразу доставляє м'яч в штрафний майданчик. Тут удар на місці голкіпер. Проходить атака еф ка Мець. І вже в штрафному майданчику кам'янчан м'яч. Удар по воротах. Федотов надійно грає. Муж вітати так, бо дійсно перед ним там три захисники були. Григорчук пробиває. Ну, метрів двадцять вісім, а то й тридцять до воріт суперника. Демченко пробиває. Непоганий удар, але Врубель рятує свою команду. Беженар. Кристін. Гол! Микола Миронюк забиває з льоту. один один.
двадцятирічний українець, а тим часом Беженар, Беженар з м'ячем, Беженар... Здавалося, що буде пробивати, і от пробиває повз ворота. Бо тепер в нього є оперативний простір, Кордоба пробиває вище воріт. Григоращук, Григоращук зараз обікрав Кордоба, і Григоращук робить рахунок два один. Браво, Степане! Ну, чи може бути дуже небезпечно, Фідотов на місці. Є в нього варіанти зараз для продовження. Пробиває на місці воротар. Удар. Фідотов, який сейв зараз від Нікіти. Іде навіть голкіпер Медзя у штрафний майданчик епіцентру. Кордоба навішує. І Фідотов зараз надійно грає. Все, в нас лунає фінальний свисток.